Поліція працює, всі вийшли! Поліція!
Шляхом обману та зловживання довірою заволоділи кошти громадян у різних країнах.
Це Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, тридцять один, тридцять два,
Будемо вилучати.
Брат, скажи, скільки
сорок п'ять, сорок.
Кіберполіцейські та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора спільно із колегами з Євроюсту та Європолу із залученням правоохоронців Грузії, Німеччини та Швейцарії провели багаторівневу міжнародну операцію зі знешкодження транснаціонального злочинного угруповання. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, шахраї створили понад сто веб-ресурсів, на яких пропонували вкладникам прибутки від інвестування у криптовалюту та торгівлі цінними паперами на віртуальних фінансових ринках. Для спілкування з потенційними вкладниками аферисти утворили кол-центри на території України та Грузії. Там працювало кілька сотень осіб. Фігуранти підбирали операторів зі знанням іноземних мов та навчали їх використовувати методи соціальної інженерії при спілкуванні з клієнтами. Також для здійснення фінансових операцій жертв переконували встановити спеціальне програмне забезпечення. Таким чином, шахраї отримували віддалений доступ до комп'ютерів потерпілих та виводили їх заощадження на підконтрольні рахунки. Жертвами ставали переважно швейцарські та німецькі інвестори. У рамках сумісного розслідування з правоохоронними органами Швейцарської конфедерації проведено масові обшуки на території України та Грузії. Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, готівку та документацію.
Одночасно з цим на території країн Є С заморожено активи організаторів злочинного угруповання у понад двадцяти країнах. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Також швейцарські правоохоронці розслідують кримінальне провадження за статтею сто сорок сім «Шахрайство» та статті триста п'ять «Відмивання грошей, одержаних злочинним шляхом» Кримінального кодексу Швейцарської Конфедерації. Тривають слідчі дії з метою встановлення всіх потерпілих і остаточної суми завданих збитків та інших спільників фігурантів.